Пані та панове, дорогі списовики і шановна перша лінія фронту мажори. Нам всім тут побажали перемоги. Перемога і можу – спільно кореневі слова. Хлопці, можете? Бо ми, дівчата, мусимо. Ми оголосили сьогодні фактично війну, тому що «Свобода» йде до Верховної Ради не стільки як політична партія, а як люди зовсім з іншою системою світобачення, яка протиставлена абсолютно і повністю колоніальній моделі побудови України, яка протиставлена так званому адаптованому українському розуму, яка протиставлена пристосуванству, лакейству, примітивізму і так званій попсовій сучасній українській політиці. Попсова сучасна українська політика – це в першу чергу Клички, а перед тим це були Тігіпки. Їхній рейтинг свідчить про те, що ми живемо з вами у надзвичайно хворому суспільстві. Суспільстві, яке не можна поки що назвати державотворчим. Тому наше завдання політиків у Верховній Раді – перетворити поняття політика у поняття державника. Це має стати нашим головним пріоритетом – нація і держава понад усе. Для того, щоб втілити це у життя, ці надважливі пріоритети, пріоритет нації і держави, треба зважити ще на одну обставину, яка є винятково у серці кожного з нас. Бо все, що поза нами, не має жодного значення. Якщо ми внутрішньо не розбалансовані, якщо ми внутрішньо сильні і впевнені, якщо ми маємо глибинну Божу, підкреслюю, Божу мотивацію, а не якусь, не дай Боже, іншу, ми здобудемо цю перемогу. Це означає, що ми маємо заказати собі сьогодні, себто заборонити, на час виборчої кампанії мати справу з сумнівами, з песимізмом, з поганим настроєм. Це тяжко. Але для того, щоб зігнати з себе всі ці поняття, ну, можна пообніматися з коханою людиною і все решта. Можна з песиком, котиком, з деревами, з травами, з квітами іти до природи, аби заряджати себе. Пам'ятаймо, що наші сумніви сьогодні – це наша поразка завтра. Пам'ятаймо, що песимізм – це вада молодих. Сильні і зрілі на це не мають часу. Все, нема часу. Я не хочу своїй Софійці перекладати такий тягар страшної квазідержави, в якій я зараз живу. Я хочу, щоб вона активно робила щось інше і не роздиралася так, як то роздираюся я. І ще одна теза, яку має пам'ятати кожен, в першу чергу мажоритарник чи списовик, і кожен з нас. Песимізм і оптимізм Песимізм – це влада розуму, оптимізм – це влада волі. Що може розум без сили волі? Щось може? Нічого. Розум без харизми, розум без сили волі – абсолютний пустоцвіт. Розум стає інструментом за такого випадку, яким ми не вміємо користуватися. Тому посилайте дуже далеко від себе песимістів. І ще одне на тему оптимізму і песимізму. Оптимізм – це практика. Песимізм – це теорія. Песимісти будуть теоретизувати на ту тему, переможемо ми і якою мірою переможемо. А оптимісти, себто ми з вами, будуть класти цеглину до цеглини і будувати свій український самодостатній дім. Тому озброїмося зараз тими унікальними почуттями, які кожен з нас в собі носить, якщо вміє натиснути в собі на цю акупунктуру. А натискаємо ми в собі на цю акупунктуру тоді, коли у нас стріляють, а у нас стріляють. Нехай оця блискавка на цьому панно, що перед вами, переконає вас абсолютно в тому, що чим більший антагонізм в державі, чим більший зудар сил між собою, тим якісніше оновлюється суспільство. Тому ці три тези, які є перед нами, своя влада, своя власність, своя гідність – це мотто, з яким нам буде набагато легше йти до нашої мети сильної української держави. І нарешті останнє. Свобода завжди була самотньою. Самотні, якщо сильні, то обов'язково горді і вільні. На тих виборах це нас має особливо викресати. Я думаю, що Господь бачить наше намагання. Господь судитиме нас не за нашими вчинками, а за нашими мотивами. Подумаймо про наші правдиві мотиви. І все буде класно. Дякую вам.